Як оце мій, мій вам подарок.
Так що, друзі, всім доброї ночі. Да, Мар'яна Васильівна каже, всім доброї ночі. Слава Україні! Вадьосик виїжджає.
Боже, нові ремні.
Ну, да, я купив нові ремні спеціальні для того, щоб транспортувати машину.
Ти бачиш, я замітила? Ага.
А що, ми не спеціалісти?
Научите мене, я буду вже знати усе.
Так що, друзі, такі справи. Їдемо на Херсон. Леся Петровна моя випроважає суженого ряженого в дорогу. Патрона контролює ситуацію. Команда Ух, Мар'яна Васильівна, Вадьосик і я печемо. Так що далі буде. Залишайтеся з нами. Дякуємо всім за довіру і підтримку. Веземо хлопцям тридцять п'ятку автомобіль. Так що щось заснімемо. Мертво, все нормально. Вадьосик, оце ремішки, скажи, братан.
Супер.
А Гриша каже, та на що воно? А я кажу, ні, воно як положено, так положено. Скільки з хлопцями балакав, кажуть, те, що воно положено на цю штуку, знаєш, положено. Так що я сьогодні штурманом поки, Вадьосик водій, все провіряє, поставили прицепне, каже, жаліємо шелудьківську машину. От, що будемо, каже, через раз їздити, а то, каже, ти мені за руля не даєш сідати. Мар'яся не хоче виходити. Знаходимося ми де, Вадьосик? Місто Черкаси.
Черкаси.
Так що ми передаємо від Техномашстрою Олександру Ковалю, його менеджеру Женьку, а також Стандартагро Миколі Юрійовичу, ну і Древосу Міші і Наталії. Так що дякуємо, у цьому місті живуть такі класні підприємці, які також допомагають Збройним силам України, ну і Шелудьку Сергію Сергійовичу. Так що ми з Вадьосиком зараз бахнемо кофе, перекуримо і печемо далі. Так що, друзі, далі буде, залишайтеся з нами. Око, Черкаси.
Око за око.
Так що погнали. Пробираємося по-тихому. Трохи є перешкоди, да, пане Вадім?
Да, трохи є, трохи участками є погана дорога.
Трохи є, трохи. Да, трохи не зафіксували, ну є, ями є, теж є. Не такі, звісно, як отам під Харковом, наверно. А вже вчора мені підписчик казав, що вже почали кусок латати.
Да.
Ну ми вже їхали, зрізали кусок там було. Ну, а так ми ж з тобою ж і їхали, просто, можливо, не обратив внимання, бо я тоді пік. Ну тут ще терпімо. Так що дорога бажала б кращого. Тут розслаблятися не можна. Надо держати ухо востро, бо можна заїхати.
Бо можна, да, попасти.
Да, можна, а вже вісім коліс, вже не чотири. Вже варіантів попасти якимсь колесом в яму вже більше. Да, є такі ями, що.
Да благо, що ночью, да машин нема.
Да, що ж машин немає.
Об'їхати можна.
Трохи світа. Це ми куди, Вадьосик, їдемо? На Смілу, да?
А Сміло.
На Смілу. Ну я ще сюди не їздив. Вже буду їхати.
Я на Крим сюди мотався все время.
Ну ти ж знаєш, що я дикий українець, який сидів своїми поросятами. А тепер трохи вже поміняв свою позицію, то вже мотаюся.
М.
Дякуючи вам, то трохи й узнаю якісь дороги, як люди живуть у других регіонах, які дороги в нас гарні. Та тут уже далеко брати не треба, зараз по Березані на вокзал проїхав, пів машини оставив, вернувся через світанок, ще пів машини оставив.
О.
Все.
Тож недаром цей е, Сівак не, не робить дороги, бо в нього ж С Т О своє.
Да?
Да, щоб до нього люди йшли робити.
А кажуть, що ці дороги, вони не відносяться до місцевого бюджету.
Березанський?
Да, це якісь вони типа дороги, які відносяться до якоїсь Д Р П, ну щось таке. Так що там теж є свої моменти, ми про них не знаємо. Ні, ну, будемо посмотреть. Ні, ну щось трохи до лікарні там через одну полатали. Ну тут уже нормально. Це вже саме Сміло, да, виходить?
М.
О, ми вже в Смілі, так що підписчикам із Сміли привіт від команди Янголи Березані і YouTube каналу Сергій Шелудько, Козак Попрошайка. Так що далі буде. Скучала лежала, Бобринець воно вже, бачиш, Миколаїв сто п'ятдесят, Живанівка, Бобринець. Рухаємося далі. Пішли на взльот. Ремішки перепровірили, ремішки огонь. Огонь. Це Серега мені заказував з Віанора. Красавчик по закупочці, все красиво, все замечательно. Дорога шикарна, можна сказати. В порівнянні на Харків оцей участок, я лучше по такій дорозі проїхав. От такий світанок нас зустрічає нас. Що там, Вадюсик, Миколаїв?
Миколаїв.
Миколаїв, друзі. Ще трішечки нам залишилося, одну годину рівно. Не був я ще тут ніколи. Так що побуваємо і тут. Тут, звісно, прекрасно їхати. Степи, степи. Така краса. Де як на телефоні передає.
Угу.
Е? Голубе яке красиве.
Да.
В житті сіріша.
Да, вже ці ж. В телефоні красота.
Тут така якась розв'язка. Який підйом.
Угу. Та ми куди щось не їдемо, у нас скрізь. Як не спусти, так підйому, да?
Така Україна.
Така Україна, да, все. Горбиста. Вже до
Угу. Що там Маруся не падає? Диви, яка річечка, а?
Інгулець, да?
Да.
Така хороша річка. Така тут широчезна.
Угу.
Глаз такі плавуни, да?
Лебеді, да?
Да, один є. Чи що там? А щось тут не плаває.
Вас вітає Херсонська область.
Да. Так що батьківщина Сергія Стрілецького. Ну, на жаль, не вийшло його забрати, тому що трошки не туди їдемо, але я до нього поїду в гості. Поїду, провідаю його. З Лесією Петрівною. Бач, скільки хатів, теж покоцаних.
Так.
Багато, диви, і трактор, і комбайн, ось нема хати. Воно.
Ось попереду
Диви, жахи, вообще капець.
будівля здорова.
Це тут не одне, диви воно. Фу, бляха, як оце, знаєш, там живеш, якось воно зовсім по-іншому. От такі місця приїжджаєш, просто трохи все зовсім по-іншому.
Це ж тут ми Чорнобаївку будемо проїжджати.
Да, я понял. А у них все хорошо. Ні криш нема, нема нічого. Мирне. Було мирне. Жили собі люди, да, так, нема нічого. З заправки що осталось. Серед поля заправка і та розбита. Село таке маленьке і те понівечене.
Тоже була заправка. І комбайн був, воно диви. Бач, машини погоріли.
Да, попалили все.
Все попалили. Ви знаєте, до вас, до вас приїхали, дивишся на доброго здоров'я, на цю всю штуку, і реально це не добрий ранок.
Добрий ранок, дорогі
Я отак, вас можна, бо хочеться вас усіх побачити.
Це ми ще подальше з вами зустрілись. Бажаю, братику.
Так, оба, доброго здоров'я.
Бажаю, бажаю.
От, бо в мене щось оператора сьогодні немає.
Доброго здоров'я. Доброго.
Так що доброго здоров'я, хлопці.
Понял.
Так що, друзі, ух, капець, я думав, заправка, зараз кофе поп'ємо, там туди-сюди, це просто жесть.
Да, конечно. Я теж думав, пацани на каву заїхали.
Просто жесть. Так, щось ви всі такі однакові мені, де з ваших... Хто, з ким я балакав по телефону?
Зі мною.
А це
А, ви, я поняв. Я ж дивлюся, що всі бородаті.
сама головна волонтер.
Мар'яна Васильівна, ми прибули на місце призначення виконувати нашу поставлену задачу. Так що мені дуже було приємно, не спіли набрати, ви вже трубочку взяли.
Да.
Це, ну, в нашій роботі, ну, не дуже часто.
Буває, дзвониш, дзвониш, а тоді кажуть, ви що, не могли раніше позвонити машину, так я
Да. Да, дуже-дуже важко буває дозвонитися.
Ні, ні.
Жалко, що немає Віталія, вашого побратима. Хотілося б його побачити.
Він у нас на завданні.
О, ну, але ми передаємо привіт від його дружини.
Дякую.
Е, там дівчата наготували, і Наталія безпосередньо. Ну, а наша задача, ту, що ми обіцяли.
Да.
Вибачте, що так довго.
Що?
Я думав, що приїдете на драконі. Він живий там ще наш дракон.
Ой, заганяємо на ремонт. Е, проїхали ми до цих, до майстрів, нарахували нам шістнадцять дев'ятсот.
Ага. То це таке, це мело, це мелочі життя.
Це таке, е, п'ятерку за роботу, в понеділок заганяємо.
Це нормально.
Так, а що там случилось?
Ось у нас головний механік.
Ходовка, да?
Ні, то це нормально.
Да.
Я вам скажу, ми коли позавчора я проплачував два ремонти, один сорок п'ять п'ятсот, а другий сто двадцять вісім. То шістнадцять тисяч це таке, мелочі життя. А за двоє суток нечаянно ми допомогли хлопцям купити тепловізор за вісімдесят і вчора відправили два реба. І шість машин на носу на кону. Це не, не знаємо звідки і що. Я просто є такі люди, яким ми хочемо дякувати, які допомагають і вам, і нам. І ця машина, вона тридцять четверта була по рахунку, ну ми вже віддали тридцять сьому. Вона застряла трошки. Ну, а йдемо вже в нас тридцять дев'ята, сорокова, сорок перша, сорок друга і пішли, поїхали. Так що, друзі, наш Ісусик доїхав нарешті на Херсонський напрямок. Передаємо Олександру.
В підрозділ ми вже їм зробили цю другу машинку, старенький корчик. Я хотів би зразу подякувати, поки не забуду, нашому побратиму е, Їжачку, це військовослужбовець сімдесят другої бригади, так як ми її купили, і там були косяки. І він мені сказав, приїдеш по Ельку, привези тисячу сімсот доларів. А як перемонтуєш, тоді віддаси. А я йому дзвоню, кажу, я хочу гроші віддати. Він каже, які? Я кажу, за, за Ельку. А він каже, ти вже розрахувався. Я кажу, так не можна. Він каже, не можна чермет продавати. Так що хотів би подякувати йому, ця машинка нам досталася, можна сказати, безкоштовно. Ми купили вам таку грязову резину. Е, дякуємо Оксані Ціпки, Ціпкам і Ромі за те, що підварили раму. І хлопцям там Олешка щось підша-, підхоботився. Ну, е, С Т О там Олександр Бойко, е, горів чек, ми як забрали її, просто з-під інтеркулера воздух смоктало. Ну, тобто мелочі, але зробили.
Да, все повністю на бої.
Так що зараз будемо розгружати, будемо віддавати те, що там всередині, я не знаю, Мар'яна Васильівна зараз буде з цим розбиратися, вона ще не проснулась. Чи ж, Мар'яна Васильівна, ну як тобі, піди кофе мені зроби, йолки-палки. Чуєш? Каже, на заправці, каже, зустрінемось.
Ти спиш чи що?
Так що, друзі, ну отак, трохи, звісно, я шокований. Ми живемо трішки в іншому вимірі. Я, я думаю, я хлопців запитаю, я думаю, що мені командир дасть відповіді на деякі запитання по поводу людей і як люди реагують на ці всі моменти.
Ми ж не наїхали окопи.
Так що, друзі, реально заїжджаєш що на Донбас, що на Луганськ, що на Харків, що на Херсон, тут я перший раз. Реально печаль, біда, і просто дякуємо хлопцям, що вони стримують ту кляту орду, тому що якби вони цього не робили, то вони б вже були б у нас. І по голові, о, гримить, гримить, то все нормально. Так що ставлю поки на паузу, поспілкуємося з хлопцями, не будемо, але вони, дивлюся, такі вже нормальні. Вас наче вас знімають кожен день, все нормально. Так що, братику, кофе тобі наколотиться, просто, <laughs> просто жесть, да? Отаке заправка, перший раз на такій заправці ми заправляємося.
Ти чуєш, як, блядь, бахкає?
Гримить класно, да? Та нормально. Село, цікаво, тут люди є чи?
Це виходи чи приходить, блядь, треба розпитати.
Неважно. Ну, гепає. Капець. Отак була заправочка, люди заправлялися, було село, люди займалися. Ну таке все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Важко.
Удобно.
Тож я скільки вже їжджу, вже другий рік пішов, і це ж розро- розробили стяг мені хлопці. Ми вже два штуки продали.
Да, все.
Да, на аукціоні, да.
Ага, понял. Да, все на машину.
Так, хлоп... Так, що, а де ви, дядька там?
Та сліди остануться на машині.
О, дядька, може б завів би, хай би подерчала, погрілась. А... Так, розгружаємося, друзі.